Вітаю на календарі середа, дванадцяте червня, і ви дивитеся Капрі Ньюс – найактуальніші новини регіону. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні журналісти телебачення Капрі працювали над такими темами. Майже три мільйона гривень у Мирнограді обрали підрядників для ремонту покрівель будинків, що постраждали від обстрілів.
Ми, ну, шість будинків шиферним ми вже зробили і зараз пройшли тендерні процедури, зараз угоди, заключаємо угоди по дванадцяти будинкам багатоквартирним з м'якою кровлею.
двісті шістдесят Д Т П з початку року. У Покровському районі почастішали випадки автопригод.
Серед них дев'яносто три – це Д Т П з постраждалими. У цих Д Т П загинула двадцять одна особа.
п'ятнадцятирічний підліток потонув під час купання у ставку на Донеччині. Рятувальники нагадують правила безпеки.
п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року у селі Копані, що під містом Білозерське, сталася надзвичайна подія. Загинув на воді підліток п'ятнадцять років, який намагався перепливати е, зазначену водойму.
Під звуки повітряної тривоги тридцять два мешканця Донеччини поїхали шукати долі у більш безпечних регіонах країни.
Сама я раніше евакуювалася вже два роки назад. Проживаю в місто Вінниці, а зараз вже близько бойові дії, місто Лимані, дванадцять кілометрів, двадцять кілометрів. І нас в городі евакуація.
Чи загрожує епідемія холери мешканцям Донеччини? Коментар лікарів.
Частіше хворіють люди, які нехтують правилами особистої гігієни, відпочивають біля водойм, які непридатні для купання.
дванадцятого червня – День боротьби з дитячою працею.
Причинами порушень прав дітей у сфері праці є зловживання серед роботодавців, залучення до виконання робіт неповнолітніх без укладення трудових договорів нелегально і, як наслідок, нехтування вимогами законодавства з охорони праці.
Розпочинаємо наш інформаційний випуск з оперативної ситуації на Донеччині за минулу добу.
Протягом доби ворог відкривав вогонь по регіону дві тисячі сто вісімдесят три рази. Під ударом перебували міста Гірник, Костянтинівка, Курахове, Миколаївка, Торецьк, селища Велика Новосілка, Желанне, Щербинівка, села Вовче, Дачинське, Довга Балка, Михайлівка, Новоселівка Перша. Пошкоджено двадцять три цивільних об'єкти, сімнадцять житлових будинків, заклад освіти, котельню, гараж, ЛЕП. Авіабомбу КАБ двісті п'ятдесят окупанти скинули на Костянтинівку, поранили цивільну особу, пошкодили щонайменше два багатоквартирних будинки. По Гірнику Росія вдарила з ер ес зе ве «Ураган». Руйнувань зазнали чотири багатоквартирних будинки. У Михайлівці внаслідок обстрілу з ер ес зе ве «Смерч» постраждали три приватних оселі.
У Вовчому авіаударом КАБ двісті п'ятдесят пошкоджено дві домівки. Торецьк ворог накрив з артилерії, пошкодив два приватних будинки, котельню та гараж. Миколаївку росіяни атакували ракетою Х двадцять два, перебили лінію електропередач. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
Противник продовжує ведення активних наступальних дій, основні зусилля зосереджуючи на Покровському та Курахівському напрямках. Ворог зосередив найбільшу кількість своїх штурмових підрозділів зі складу восьми ударних бригад. Про це сьогодні повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Майже три мільйона гривень у Мирнограді обрали підрядників для ремонту покрівель будинків, що постраждали від обстрілів. У цій темі розбиралися журналісти телебачення «Капрі».
З початку повномасштабного вторгнення у Мирнограді внаслідок обстрілів було пошкоджено більше шестисот приватних та багатоквартирних будинків. По шістьом багатоквартирним будинкам уже були виконані роботи з ремонту шиферної покрівлі. Наприкінці травня у системі публічних закупівель «Прозоро» було оголошено дванадцять тендерів на ремонт м'якої покрівлі багатоповерхівок, які постраждали внаслідок обстрілів.
О С М Д і управляючі компанії, які їх обслуговують, не в змозі зараз. Ну, тобто лю- багато людей виїхало, платежів нема, у них гроші з грошима. А Ми, е, ну, шість будинків шиферно ми вже е, зробили і зараз е, пройшли тендерні процедури, зараз е, м, е, угоди, заключаємо угоди по дванадцяти будинкам е, багатоквартирним з м'якою кровлею.
Тож за рахунок місцевого бюджету буде виконано ремонт м'якої покрівлі будинків номер шість, вісім, тридцять дев'ять, п'ятдесят два, п'ятдесят сім, шістдесят один, шістдесят п'ять, сімдесят три та сімдесят дев'ять у мікрорайоні Західний, будинків номер чотири та одинадцять на сороковому кварталі, а також будинку номер п'ятнадцять по вулиці Соборна. Ремонтуватимуть їх чотири підрядника ФОПи: Юрій Мартиненко, селища Удачне, Сергій Волков та Дмитро Єременко з Покровська, а також Олександр Савочкін з Мирнограда. Загалом з місцевого бюджету, згідно системи публічних закупівель «Прозоро», на ці ремонти буде витрачено два мільйони дев'ятсот п'ятдесят чотири тисячі вісімсот п'ятдесят дві гривні. За адресами мікрорайон Західний п'ятдесят два, шістдесят один, сімдесят три та сімдесят дев'ять підрядники мають відремонтувати покрівлю до тридцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Інші вісім багатоквартирних будинків відремонтують згідно договорів до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
Відділення Укрпошти у Мирноградській громаді змінили графік роботи. Відтепер відділення, що працюють за адресами Західний одинадцять, Східний вісім, вулиці Соборна двадцять вісім та Мухамадієва вісім з восьмої ранку до вісімнадцятої години.
З початку поточного року на території Покровського району сталося двісті шістдесят дорожньо-транспортних пригод. Значна частина з них з постраждалими. Більш детально розповіли співробітники поліції у нашому сюжеті. У Покровському районі останнім часом почастішали випадки дорожньо-транспортних пригод. Співробітники поліції фіксують наслідки та встановлюють причини аварій, аби виявити порушників та правомірно покарати винуватців.
Сталося двісті шістдесят дорожньо-транспортних пригод, е, серед них дев'яносто три – це при-, е, Д Т П з постраждалими. У цих е, Д Т П загинула двадцять одна особа та сто двадцять дев'ять отримали е, травми різ-, різної ступеню важкості. Е, Основними причинами Д Т П е, стали перевищення швидкості, е, ігнорування е, правил дорожнього руху.
Порівняно з минулим роком за аналогічний період кількість дорожньо-транспортних пригод цьогоріч збільшилась. Так, у Покровському районі за п'ять місяців дві тисячі двадцять третього року сталося двісті тридцять шість автопригод. Адміністративна відповідальність, яка передбачає штраф, настає у разі перевищення встановленого швидкісного режиму на двадцять кілометрів. За таке перевищення швидкості законодавством України передбачено штраф у розмірі триста сорок гривень, понад п'ятдесят кілометрів на годину – тисяча сімсот гривень.
Тому вкотре закликаємо е, водіїв дотримуватися правил дорожнього руху. Це перш за все ва-, ва-, ваша безпека. Будь ласка, будьте уважнішими та будьте ввічливими на дорозі.
Кожна поїздка за кермом залежить від стану автомобільної дороги, стану транспортного засобу та самого водія. Не нехтуйте встановленими правилами та нормами, адже від цього залежить здоров'я та життя всіх учасників дорожнього руху. Вчора, одинадцятого червня, п'ятнадцятирічний підліток потонув під час купання у ставку, що розташований неподалік Білозерського. Подробиці далі.
Вчора, одинадцятого червня, в одному з сіл Покровського району сталася трагедія на місцевому ставку.
п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року у селі Копані, що під містом Білозерське, сталася надзвичайна подія. Загинув на воді підліток п'ятнадцять років, який намагався перепливати е, зазначену водойму. На території нашої держави з початку теплої пори року вже двадцять шість потопельників, із них четверо – це діти.
Небезпечність літнього купання мешканців не зупиняє і навіть у будній день на одній з водойм Донеччини відпочиваючих багато.
Рятувальники вчергове нагадують, на території Донецької області спеціальних місць для купання не облаштовано.
Державна служба України з надзвичайних ситуацій спільно з співробітниками Національної поліції проводить так, роз'яснювальну роботу щодо безпечного перебування на, на воді. Візьміть, будь ласка.
Дякуємо.
Будьте уважні та обережні, не влаштовуйте на воді небезпечні ігри, не топіть один одного. Перед тим, як плигати у воду, потрібно спочатку перевірити дно, щоб не натрапити на корягу або ще на щось. Не, не кататися на саморобних плотах і не підпливати до, до, до човнів, до суден та до інших плавзасобів. Сьогодні співробітниками Покровського районного управління ГУ Д С Н С Донецької області спільно з представниками Національної поліції Донеччини було проведено інформаційно-роз'яснювальну роботу з мешканцями щодо безпечного перебування на водних об'єктах.
Мешканці кажуть, правила знають і дотримуються, адже знайти собі неприємностей не хочеться.
Чи часто взагалі відвідуєте водойми?
Це перший раз у цьому році ми приїхали.
Ну, так.
Давно не було.
Так, тепла вода.
Прохолодно. Та ну як не дотримуватися? Дитина поруч.
Перший раз прийшли.
Так. Так.
Взагалі, як враження, як водичка?
Дуже класно.
У Д С Н С нагадали алгоритм дій, якщо ви бачите, що людина почала тонути.
Якщо відпочиваючи побачили, що людина тоне на воді, обов'язково треба використовувати плавзасоби. Якщо нема плавзасобів, то підпливати удвох до постраждалого та обов'язково запливати зі спини, тому що у потопельника може бути паніка, він розмахує руками та може травмувати та потопити іншу людину, яка намагається врятовувати.
Відпочивайте відповідально, бережіть себе та своїх близьких.
вісімнадцятого червня у Добропільській ЛІЛ буде працювати виїзна бригада Краматорської станції переливання крові. Стати донорами можуть всі охочі з восьмої ранку за адресою міста Добропілля, вулиця Гагарина, три. Попередній запис здійснюється за телефоном нуль дев'яносто дев'ять дев'ятсот один дев'ятнадцять вісімдесят шість. Під звуки повітряної тривоги тридцять два мешканця Донеччини поїхали шукати долі у більш безпечних регіонах країни. Історії людей, які вимушені покидати рідні домівки, аби врятувати власне життя, дивіться у наступному сюжеті.
Мільйони українців змушені помістити все своє життя в одну дорожню сумку і втікати з дому у невідомість. Люди з дітьми, домашніми тваринами та старенькими рідними долають цей шлях, аби вберегти найцінніше – життя. У кожної людини, яка сідає у евакуаційний потяг, власна історія порятунку. одинадцятого червня на залізничний вокзал Покровська прибув евакуаційний Потяг, аби доставити людей до безпечного регіону країни. Цього дня з Донеччини евакуювалися тридцять дві людини. Так, на евакуацію наважилась пані Тетяна зі своїм сином. Жінка каже, немає сил жити та постійно боятися. Через постійні обстріли всією родиною доводилося спускатися до підвалу.
То, що ми не могли виїхати, ми були при, під, під окупацією. Як то тримались? І, не, і страшно, і не, і не дуже страшно було. Ми як то гуртом тримались. Ну, у нас дом розбили, і от ми виїжджаємо.
На пероні залізничного вокзалу журналісти телебачення Капрі поспілкувалися зі Світланою Йосипівною, яка евакуювалася два роки тому. Проте зараз вона була вимушена повернутися на Донеччину, аби врятувати свою тітку.
Я евакуюю свою тьотю з Донецької області, місто Лиман. Сама я раніше евакуювалася вже два роки назад. Проживаю в місто Вінниці, а зараз вже близько бойові дії, місто Лимані, дванадцять кілометрів, двадцять кілометрів. І нас в городі евакуація. І я її вивожу в місто Рівно. Ну так, світло є, вода є, а ну, дуже небезпечно, треба вже евакуюватися. Там мало людей, мало. Угу. Більше половина вже виїхало. Люди більш похилого віку там залишаються. З дітьми людей немає. Я не бачила. Ну так, важко, да. Морально дуже важко.
За словами Валентини Миколаївни, вона разом з донькою та онуками покидають місто Гірник. На евакуацію наважилися заради дітей.
Ми з Гірника Донецької області. Дуже важко вже, стріляють, шахеди літають, погано дуже.
Шахеды летают. Плохо очень.
Ми сиділи у підвалах останнім часом.
Мы уже сидели в подвалах в последнее время, что уже даже не выходили из подвалов.
Навіть не виходили з підвалів. Дуже важко, там дуже страшно.
Вот, очень тяжело. Там очень страшно, очень переживают.
Дуже переймаюся, діти навіть спати вночі не можуть.
Дети даже спать ночью не могут.
Десь починається, як ніч починається, так і починають шахеди літати.
Где-то начинается, как ночь начинается, так и начинают шахеды летать.
Почти каждый день обстрелы.
Майже щодня обстріли. Позавчора.
Ну, не, да, позавчера недавно напротив дома немножко бахнули.
Нещодавно напроти будинку вдарили, ось і наважилася.
Ну, то решилась.
Нагадаємо, щодня евакуаційний потяг з Покровська курсує до Дніпра та Львівщини. Наступні рейси до Рівненщини заплановані на дев'ятнадцяте та двадцять сьоме червня. Всі бажаючі можуть виїхати з Донеччини безкоштовно, зареєструвавшись за номером телефону нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто тридцять три вісімнадцять.
Укрзалізниця запровадила новий тип бронювання квитків для родичів поранених військових. Відтепер родичі військових, яких терміново перевозять медичними поїздами, зможуть вирушити за своїми рідними іншими потягами, навіть якщо на них не буде вільних квитків. Заявку на придбання квитка можна оформити на сайті Укрзалізниці, а також за номером телефону плюс тридцять вісім нуль вісімдесят нуль п'ять нуль три двісті двадцять два.
З першого червня в Україні оголошено сезон холери. Чи загрожує епідемія мешканцям Донеччини, розповіли лікарі. З настанням літа в Україні розпочався сезон холери. За інформацією Міністерства охорони здоров'я України, безперервний епідеміологічний нагляд за ситуацією із захворюваністю на холеру триває впродовж всього року. Але з першого червня до першого жовтня починається посилений нагляд.
Холера – це гостра діарейна інфекція, яка виникає внаслідок потрапляння інфекції в організм через заражену воду або їжу.
У дві тисячі двадцять третьому році підозри на холеру фіксували у Запорізькій та Чернігівській областях, але спалахів холери не було виявлено. Відповідні фахівці постійно проводять моніторинг води у річках, морі, беруть проби стічних вод. Варто зауважити, інфекційне захворювання передається лише фекально-оральним шляхом.
Може захворіти будь-хто. Частіше хворіють люди, які нехтують правилами особистої гігієни, відпочивають біля водойм, які непридатні для купання, та вживають воду, яка непридатна для пиття.
За словами Галини Ташликової, сьогодні епідемія холери не може загрожувати мешканцям Донеччини та, зокрема, жителям Мирноградської громади.
Не було зафіксовано за останні, ну, мабуть, багато років. Не було зафіксовано холери.
Без належного лікування холера може призвести до зневоднення організму людини та навіть смерті. Проте найкращий спосіб лікування – це профілактика. Особиста уважність та обережність, дотримання всіх норм та правил допоможуть мешканцям уникнути жахливої хвороби.
Насамперед, це готувати їжу до повної її готовності, не вживати напівготову продукцію, мити овочі та фрукти, бути обережні з водою та уникати вживання води з неперевірених джерел. Також ретельно мити руки. Також потрібно уникати контакту з людьми, які вже захворіли.
Навіть придатну до вживання воду завжди потрібно обробляти термічно. Кип'ятіння води вбиває холерні вібріони вже через одну хвилину. Також, купуючи продукти додому, варто уникати місць стихійної торгівлі. Пам'ятайте, при будь-якому погіршенні самопочуття не варто займатися самолікуванням. Лише кваліфіковані фахівці можуть допомогти у подоланні будь-якої недуги. Власники зруйнованих від обстрілів будинків у Покровську отримали житлові сертифікати на суму понад сорок сім мільйонів гривень. Станом на сьогодні в рамках програми «Є відновлення» від власників зруйнованих будинків та квартир з Покровської громади надійшло шістдесят сім заявок. сорок дев'ять мешканців громади вже отримали житлові сертифікати на загальну суму сорок сім мільйонів сімсот тисяч гривень. Від власників пошкодженого майна шістсот вісім заяв, чотириста сорок дві з них схвалено на суму тридцять сім мільйонів вісімсот двадцять дві тисячі гривень. Про це повідомляють у Покровській М В А.
Сьогодні, дванадцятого червня, весь світ відзначає День боротьби з дитячою працею. Більш детально розповідаємо далі. Сьогодні в Україні є десятки населених пунктів, де вже давно не лунає радісний дитячий сміх, не проводяться розважальні заходи та не функціонують навчальні заклади. За інформацією прокуратури, з дві тисячі двадцять другого року і до сьогодні через збройну агресію армії Р Ф загинуло понад п'ятсот п'ятдесят янголят. Проте війна сьогодні не єдиний чинник, що не дає малечі по-справжньому насолоджуватися дитинством.
дванадцятого червня світ відзначає Всесвітній день боротьби з дитячою працею. Упродовж останніх довоєнних п'яти років інспекторами праці виявлено факти використання праці тисячі шестисот дітей. триста три дитини працювали без укладення трудових договорів. І шістьми дітьми сталися нещасні випадки з тяжкими наслідками під час виконання ними роботи, з яких п'ять із смертельними наслідками.
На жаль, з початку повномасштабного вторгнення ситуація з трудовою експлуатацією дитячої сили не покращилася.
Причинами порушень прав дітей у сфері праці є зловживання серед роботодавців, залучення до виконання робіт неповнолітніх без укладення трудових договорів нелегально і, як наслідок, нехтування вимогами законодавства з охорони праці.
Аби запобігти порушенням чинного законодавства щодо дитячої праці, відповідні фахівці проводять роз'яснювальні бесіди та інформаційні акції.
Інспектори праці звертають увагу працівників із сімейними обов'язками, батьків і матерів, особливо тих, хто виховує дітей підліткового віку, про необхідність більше приділяти увагу тому, які плани має дитина на літо, чи планує вона піти на роботу в період літніх канікул. Якщо так, обов'язково поцікавтеся репутацією роботодавця. Надаючи згоду на працевлаштування дитини, якій не виповнилося шістнадцять років, з'ясуйте умови праці. Не дозволяйте, аби діти приймалися на роботу без попереднього медичного огляду.
Пам'ятайте, безпека дитини залежить безпосередньо від уважності та відповідальності її батьків. У разі виникнення надзвичайних ситуацій чи порушення прав дитини звертайтеся до поліції за номером сто два. В Україні зруйновано чи пошкоджено сімдесят три відсотки теплових електростанцій. Про це повідомив прем'єр-міністр України. Внаслідок російських атак в Україні зруйновано сорок два енергоблоки, а в робочому стані залишаються двадцять сім відсотків великих теплових електростанцій. Наразі в уряді опрацьовують питання збільшення імпорту з Євросоюзу. Настав час для прогнозу погоди на завтра, тринадцяте червня. У Покровську погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Опади не очікуються. Температура повітря коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти дев'яти градусів за Цельсієм. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.